Привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам обробку сьоділ грузового автомобіля МАН. Значить, ми зараз будемо обробляти пегом. Peg FM-1 фірми Rossi Kremmer. Ще в нас є для обробки Міра VGX 21 і ще в нас є Peg 10 для шліфовки сьоділ. Ми обробляємо різними варіантами. Сьогодні ми поговоримо про обробку пегом. Значить, коли в нас йде міра, у нас пілот в міру вставляється і фіксується, і ми представляємося з пілотом. Коли ми обробляємо пегом, то пег у нас пілот іде на конус. Ми його вставили, прокрутили, і пілот зафіксувався. Значить, якщо він не фіксується, знизу треба притримати рукою і зверху прокрутити, тобто притримати за ось цей шестигранник. В даному випадку, достатньо його притримати. Тут стоїть направляюча, така йде вона. Зараз вам її покажу. Яка під час того, коли ви зажимаєте шестигранник, вона йде на конус і зажимається. В даному випадку ми нею не користуємося, тому що тут просто пілот ставили від руки. І ось в цьому конусі він зажався. Ну, можна з направляючим, кому як зручно. Просто тут його вставив, прокрутив, він вже зафіксований. На нього вдівається пек. Наше сідло йде досить широке. Для того, щоб обробити і було гарно, його можна обробляти в три угла. Обробляти верхній, нижній і робочий угол, тобто робочу фаску. Можна поставити пластинку, обробляти всі три угла. Зараз я хочу вам показати, як обробляється кожний угол отдельно. Виставили ми різець під угол 15 градусів і обробляємо верх. Значить, в даному випадку ми включаємо магніт, у нас фіксується до плоскості, так як головка чугунна. Тут у нас шпіндель відпустили, прокрутили, виставили. Показую вам саму обробку. Робимо обробку. Коли ми обробили верхній угол, відключаємо магніт і знімаємо пек.
Це ми підрізали тільки верхній угол. Далі ми обробляємо всі остальні верхні угли, ну, щоб не переставляти різець. Можна зразу поставити різець на три угла, але велика площа сідла, не буде такої чистоти і не буде ідеального прилягання сідла клапана. Далі продовжуємо все так само. Ставимо, відпускаємо, прокручуємо, включаємо магніт, фіксуємо. І починаємо потихеньку додати. Відключаємо магніт. Переходимо далі. Далі виставляємо різець на три угла, ставимо пілот. І тепер будемо підрізати, получається, нижній угол, середній угол і легенько будемо касатися верхнього угла. Точно так само відпускаємо, відпускаємо шпіндель, прокручуємо, включаємо магніт, дивимося, що у нас все легенько крутиться, крутиться, зажимаємо шпіндель і починаємо додати і підрізати.
І ось зробили обробку сідла. Це сідло не оброблене. Тепер, щоб нам перевірити, де знаходиться робоча фаска, беремо маркер. Наносимо на клапан такі меточки. Вставляємо клапан і прокручуємо. І зараз ми бачимо, де знаходиться наша робоча фаска. Щоб ми побачили, чи є прилягання до сідла, наносимо такі самі меточки по сідлові. І тепер ми дивимося, чи в нас кругом зняло маркер. І тепер дивіться, маркер зі всіх сторін зняло. Якщо більше потерти, то буде набагато краще видно. Ну і плюс слой маркера набагато жирніший, щоб тернути і буде видно. Дивіться, а це я краще потер клапаном об сідло. Це без притірочної пасти, без нічого. Просто клапаном об сідло потер. Бачите, зі всіх сторін вибирає маркер. Якщо зі всіх сторін вибирає маркер, значить це сідло буде викачувати вакуум. Вакуум, от сама робоча фаска на клапані. Далі ми обробляємо так всю головку. В даному випадку це сідло і клапан притирати немає сенсу, тут все криє. Де робоча фаска, ми побачили, що сідло до клапана криє. Потім засухарюємо, перевіряємо вакуум. Вакуум перевіряємо ми всіх впускних клапанів разом, бо тут йде спільний впускний колектор. Далі обробили, провірили все на маркер, все чітко. Далі головку можемо ми сполоскати від стружки і засухарювати її.